Нове дихання старому місту. Львів та реставрація – поняття невід'ємні. Велика кількість історичних пам'яток потребує постійної роботи над її збереженням. Вже кілька років триває реставрація палацу Любомирських. Споруда на розі площі Ринок та вулиці Руської – пам'ятка сімнадцятого століття. З цією будівлею пов'язано чимало сторінок історії. Він був резиденцією для австрійських губернаторів, місцем розташування львівської просвіти. А в тисяча дев'ятсот сорок першому році з його балкону було проголошено акт відновлення української держави. Цей самий балкон опинився в центрі уваги і сьогодні. Цього року його реставрують в рамках спільного українсько-німецького проекту з оновлення старої частини міста.
Обидва ковані балкони пробували відновити ще минулого року, коли відреставрували фасад будівлі. Тоді їх почистили та пофарбували, аби елемент пам'ятки архітектури не руйнувався. Цього року українські та німецькі спеціалісти вирішили повернути споруді первісний вигляд. Над балконом реставратори працювали майже п'ять тижнів. Майстрам довелося повністю розібрати рештування, аби провести детальний аналіз та відновити втрачені елементи.
Frau Onitschenko hat ja schon äh, die geschichtliche Besonderheit des Gebäudes ähm, gesagt.
Цей балкон є дуже цікавим з ремісничої точки зору. Кожен окремий елемент тут викований вручну.
Ähm, besonders ist auch noch eine handwerkliche, äh, denn äh, diese zwei Gitter sind in einer Technologie hergestellt worden, die relativ selten ist.
Якщо в ці часи деталі скручували дротами, то тут все з'єднано маленькими кованими гайками.
Балкону повернули оздоблення з елементами фамільного гербу та встановили на поручні позолочені кулі. Принаймні до кінця цього року можна буде порівняти ситуацію після реставрації та до реставрації, адже наразі ремонт другого балкону не планують. Обіцяють, що черга дійде й до нього, однак роботи над палацом Любомирських вистачає на часі відновлення скульптур на карнизі фасаду.
Їх будемо робити на місці, але там дуже багато проблем якраз конструктивних більше, тобто там металеві елементи, які проржавіли. Вони зараз є захищені таким чином, просто щоб не впали комусь на голову. Там дійсно є елементи деструктивні, котрі загрожують обвалу.
Та наразі любуватися палацом можна лише з однієї сторони. На реставрацію будівлі зі сторони Руської у міському бюджеті поки що не вистачає коштів. Вікторія Іваскевич, Павло Замрій, Вісник.